Докручую Т-40, зараз спробуємо завести. Пише людина там по ЮМЗі, каже, готов забрати за таку-таку ціну. Ну, не геть те, що я хотів, але в принципі ціна адекватна. Я кручу і думаю, блін, ну, є там. Є бажання. Ну, вся пляска чого, я вже казав, через кабіну не хватає мені комфорту. Пару варіантів, які я розсматривав, це там 10-25, це так пожалуюсь вам пишу. 10-25, це 82 обичні розглядав. Ну, все більш-менш адекватне. Це у нас п'ятнаху. Це так, щоб сісти зараз у нього і поїхати. І не сходиться тупо у мене математика, ну ніяк. Або продавати і Т-40, і остатися з одним. З одним стрьомно, того що, ну мало ли, скажімо так, у мене один все время страхує другого. Да, ви скажете, купи одного нормально, щоб не ламався і не цей, і не парся. Ну, якби МТЗ це теж не знак качества, особливо ці вже що ближче до новоділа. Знайшов був я, короче, японця Ісекі. Там у Вінниці 75 сил, 19 тисяч. Математика взагалі не сходиться. Тому оце хожу, думаю, що скажете ви. Ну, і скажу, я, в принципі, думаю, що я правий. Наверно, терпіть до последнього. Поставить, де та кабіна, оту кабіну на нього. Вона вже є. В принципі, по деньгам там затрати мінімальні. Можливо, підкинути СМДовський мотор, я так дивився, це десь тисячу півтори. Ну, готовий варіант там є один десь за полтора. Поставити і поки їздить так. Даже якщо в нього вкинуть 2-3 тисячі, це все одно виходить значно дешевше. Понятно, що це не буде типа супер-мега трактор, але і потяги буде плюс-мінус, кабіну зашумимо по максимуму. Я думаю, це, мабуть, економічно, це, мабуть, буде самий гарний варіант. Але по времени, чи буде время на це, це вже побачу. Так що ж, чекаю ваших отзивів. Ну, юмзик стоїть. Зараз поїдемо. Зараз ні, завтра. Ну, сьогодні поїдемо на точку, а завтра почнемо молотити ним. Якщо, звісно ж, Т-40 зараз заведеться, все буде нормально, бо ним треба горнути. А я своє змолотив, за товариш щось треба молотити, і, блін, 100 нас трохи підвів. Ну, в общем, итог який? Поставить кабіну і терпіть далі, чи продати все, доложить, остаться голим босом, зато з нормальним трактором.